Історія зі сторінок підручників, цифри, дати, події. Школярі їх знають. Сучасні уроки історії факти репресій не замовчують. А старшокласники здатні зробити висновки, у чому була причина тисяч і тисяч скалічених життів, поламаних доль та принесених на алтар свого народу жертв.
Це бажання радянської влади знищити українську націю як таку. Вони хотіли, щоб не було української нації, щоб була радянська людина. Вони не хотіли допустити нашої культури, нашої мови, нашої національності, нашої самосвідомості. Вони не могли цього допустити, вона їм заважала. Вони не хотіли давати нам волю, свободу. Вони хотіли, щоб ми були, можна сказати, гвинтиками в їх системі.
А цей літній чоловік знає про методи стирання національної пам'яті в СРСР зовсім не з підручників. Пан Зіновій в юності служив ідеалам української нації і боровся за її визнання в підпіллі УПА. За свої погляди чоловік поплатився 30 роками життя.
Сам я був суджений Прикарпатським військовим трибуналом на 25 років ув'язнення і 5 років позбавлення громадянських прав. Покарання, ну не покарання, бо яке то покарання, за що мене карати? Я боровся за Україну. А ув'язнення я відбував на Воркуті, весь час працював у шахтах.
Родину голови обласної ради Івана Гончара радянський устрій поділив навпіл. Один його дід служив в Червоній армії, другий – в українській повстанській. Бабця, дружина вояка УПА, розповідала внукові правду, яка на противагу ідеології та підручникам закарбувалася в пам'яті краще від усіх статей та промов радянських ідеологів.
Як вони голодували, який був голод, як вони втікли з сходу на захід, як вони шукали на полі що-небудь, щоб знайти, щоб вижити.
Теперішній очільник депутатського корпусу школярем хотів відстоювати історичну правду, за що його не прийняли в піонери та хотіли вигнати зі школи, дарма що хлопець був відмінником.
Коли я на історії України сказав, що ви говорите неправду, мене просто видворили з класу. Історію я свою дуже добре пам'ятаю, історію своїх дідів, батьків. І ми повинні розуміти, якщо ми пам'ятаємо історію, у нас є майбутнє.
Голова обласної державної адміністрації Леонід Прус каже, Старосинявський район, звідкіля він родом, також підлягав комуністичній ідеології, як і будь-який інший. Факти протистояння владою замовчувалися, але люди все одно про них знали. І сьогодні ми зобов'язані згадати всіх, хто не мирився зі знищенням нації.
Україна як держава і наша нація пережила не одну таку чорну сторінку, як політичні репресії тоталітарним режимом. Навіть взяти події нещодавно, я вважаю, що минулий режим теж застосовував політичні репресії фактично до людей, які по-іншому думають, по-іншому дивляться на світ, мають іншу думку і суспільне бачення.
На теренах області зараз проживає 108 чоловік, які були піддані колись тим репресіям, і ми повинні їх, звичайно, поважати, не забувати про це. Звичайно, повинні вшановувати пам'ять тих, хто загибли.
Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску.